Тому давайте сконцентруємо нашу увагу, що ми можемо порадити нашій владі, ну чи тому ж Трампу, дивіться, ну нашій владі. Треба звернути увагу на спонсорах Трампа. От хто його годував, от ми маємо знайти вигоди для спонсорів. Ну, на першому місці Ілон Маск, але є і інші, є і інші. Ну, але я звернув увагу на Маска. Да? Він ключовий спонсор. Він працював дуже близько з українським бізнесом, українського походження, але першого покоління. Він нещодавно поїхав в Сполучені Штати і PayPal розробляв систему, яку вони успішно продали. Тобто звернути увагу на Маска, яка його концепція, на чому він, ну, трошки схиблений, да? В хорошому сенсі цього слова. Це космос. Можемо щось дати? Ну, можемо, у нас є що запропонувати. Пам'ятаєте Сібріз, відому програму за часів Кучми. Так, Силанч, так, я вибачаюсь, но то потім, да.
А Силанч, так, Сібрис і потім був.
А це, ну, треба шукати. Далі штучний інтелект. Штучний інтелект, у нього конфлікт з Google, у нього свій проєкт, але досить невдалий, який він вважає, у нього забрали. У нас же досягнення дуже великі в цій сфері. У нас диджиталізація колосальна. Да? Може, ми там попереду планети. Усі, якщо брати особливо платіжні карточки, то ми тут перші в світі на душу населення. Ну, це так. Але у нас є міністр, який теж є док всьому. Ну, давайте туди направляти міністра. Да? Вони і спілкувалися раніше, і знайдуть спільну мову. Далі, що б я ще звернув увагу, ну, космос і у нього така аплікаційна, цивілізаційна модель, щоб життя було не лише в Україні, але й на Марсі, і на інших планетах. А reason, для чого він, чому він це хоче? Щоб він впевнений, що наша цивілізація на Землі може загинути. І щоб хеджувати ризики загибелі цивілізації, він хоче, щоб щось залишилося за межами Землі. Що ще Трамп любить? У нього є улюблені галузі, да, які це нафта, газ. Нафта, газ, треба шукати дійсно теж підходи до цих бізнесменів. Машинобудування, правильно Станіслав сказав, що машинобудування, особливо оборонна промисловість, це його коньок, і на це треба звертати увагу. І я би яку модель би пропонував, що Європейський Союз має фінансувати, а Сполучені Штати продавати нам оцю продукцію. Там суми колосальні, да, які його зацікавлять, його цікавлять суми вже за 10 мільярдів, там, біля 100 мільярдів. Ну, Якраз такого масштабу проекти можуть бути. Є Боїнг така, от ще один аргумент. Дивіться, Боїнг, ну, розсипається, у нього криза за кризою, чому літати стали менше? І треба сказати Трампу, давайте відкриємо українське небо, щоб над Україною літали, та і закупимо у вас 2-3 десятки цих Боїнгів. Так? А це врятувало би цю величезну корпорацію, тому що він програє басу технічно, технологічно. Якщо казати про економіку, то я би на цьому закінчив оцей пункт. Тобто він зараз невдалий, цей пункт. Так? Сіньоранж, право першої ночі опановувати наші ресурси, Трампа не цікавить. Його цікавить інші аспекти. Але що Трамп, да, треба експлуатувати його, ну, наприклад, церква, да, баптизм. У нас же є тут корифеї в цьому, треба теж туди засилати людей. Що глобально? Ми маємо дати, в принципі, от я вважаю, наш контингент дати кордони нашій владі, на який компроміс влада може піти на першому етапі перемоги та закінчення війни. Да? Треба шукати компроміс. Я не думаю, що вони відчувають. Ну, як на мене, у мене є наукова порада така. Дивіться, я вважаю, що ця війна почалася не тому, що Путін, а тому, що кордони України не співпадали з кордонами західної цивілізації. І такі області, як Донецька, Луганська і Крим, були частиною московсько-православної цивілізації, не західної цивілізації. Там, де розрив, нема співпадіння кордонів, є розрив, і там починаються завжди війни. Скрізь. І на Далекому Сході, ну скрізь. І тобто це війна закономірна. Якщо ми хочемо вийти на кордони 91-го року, ну тоді треба, наша держава має разом з Заходом забезпечити, щоб на цих частинах України панувала західна цивілізація. Отже, модернізація, вестернізація цих територій. Чи здатні ми? Зараз багато хто, і я дотримуюсь цієї думки як економіст, що нам не варто зараз платити будь-яку ціну, щоб силою повернути території, які Раша вже зґвалтувала, сплюндрувала з активу, там, де оці корисні копалини, перетворила на колосальний пасив. Там вороже населення залишилося, да? Це зовсім, зовсім інше. Там все заміновано, там земля сплюндрована. Це вже, ну, буде пустеля, як на мене. Нам вигідно, щоб Раша її відбудувала, а потім от завдяки вам, дипломатам, дипломатично-політичним шляхом і забрати все Да, а потім це забрати.
А потім ви розберетеся.
Ну от я би таку концепцію би радив, чому б ні? Але наша ну, українська нація важко буде сприймати це. Але чим довше йде війна, чим більше ударів, як сьогодні по Києву, по інших містах, тим більше питома вага буде погоджуватися на ще гірший варіант. Тому нам не треба чекати, коли Ми будемо готові на все. Ну, я маю на увазі пересічного українця, який страждає, якого вбивають, і Раша просувається, все ж таки, просувається. От, і ще отакий парадокс, хотів би звернути вашу увагу на Трампа. Да? Ви, мабуть, всі знаєте, геніальний економіст, знову ж таки, не Маркс, фон Мізес був, який сказав дуже геніальну фразу, що в світі, там, де починають панувати мита, руйнування вільної торгівлі, автаркія, цей світ наближається до війни. На жаль, це ідеали Трампа. А в світі, де вільна торгівля, демократія, так, нема автаркії, це мир. Тобто політика Трампа, ну, теоретично, може вести до війни. Тому що я бачу тут протиріччя. Ну, мита для Китаю це добре, а для Європи 20%, що він хоче запровадити. Ну, це фрагментація західного світу. І от тут теж треба не допустити цієї фрагментації, тому що вона теж можлива. Український план перемоги, чи все враховано? Ну, ми сказали, да, домашнє завдання не враховано, що ми можемо зробити?
Внутрішній план.
О, внутрішній, да, у нас же нема нічого. Ну, він мав би складатися з економічної складової і військової. Військова у нас є фахівці, економічна складова, нічого не сказано. А у нас тут глобальні проблеми. У нас недофінансування Збройних сил колосальне і перефінансування бюрократії. Під час війни бюрократія не скорочується. Території стало менше на 20%, людей на 30%, а бюрократія росте, і зарплати ростуть. Ну, це нонсенс. Нонсенс, да? От треба нам щось робити. Ми з Володимиром Станіславовичем на 500 мільярдів знайшли ресурсів, як їх перерозподілити на користь війська. Це перша проблема, і треба ставити, мабуть, Зеленському, ну, цю проблему, він має її зрозуміти, що це об'єктивна проблема наших програшів. А друга об'єктивна проблема – це організаційна слабкість. Ну, це традиційно. Організаційна слабкість колосальна. Ми бачимо дезорганізацію майже в усіх галузях, за виключенням IT, наприклад, сільського господарства, там тут ми сильні. І в армії те ж саме. Та, мабуть, прийшов час організаційних змін радикальних. Це перше. НАТО чи ядерна зброя. От одну хвилинку. Я дуже добре знав Грега Алісона. Да? Він був голова Kennedy School of Government, коли я там тусувався в Гарварді, а потім став заступником міністра оборони. І оце він відповідав за ядерне роззброєння України і інших країн. І від Клінтона ще медаль отримав за денуклеаризацію України. Медаль, орден цілий. Так.
Тоді я пропонував, аргументи не діяли. Да? Кажу, ну ви божевільні люди, ви нас роззброюєте, свого ворога озброюєте. Це просто божевілля. А що ми можемо робити, ви не можете контролювати. Так? Я кажу, беріть ви під контроль наші бази. Ми погоджуємося, беріть під контроль і перепрограмуйте все, і все. Ви королі тут, ніхто не рипнеться. Відмовились. А потім кажу, через 25 років може бути спільний контроль, ми доростемо. А через 30-40, ну, може, будемо і самі контролювати. Але і тоді, і зараз, я думаю, світ не зрозуміє. Якщо це і робити, то дуже таємно, організаційно, фінансово, і технічно, і технологічно ми можемо це зробити. А от щодо таємності, да, як Ізраїль це робить, у мене великі сумніви, і тому нам міжнародні скандали, в принципі, не потрібні, як на мене. І повторюю, організаційно ми дуже слабка держава. Ми таємниці не можемо тримати, ми почистити не можемо від агентури, від ідіотів, корупціонерів. Це проблема об'єктивна. Це треба сприймати як об'єктивну даність і шукати виходи, які враховують оцю нашу слабкість. Економічний вимір перемоги. Все на продаж. Ми з вами вже поговорили про це. Я за, щоб, наприклад, допускати до тендерів тільки українські і американські компанії, ну і з Євросоюзу трошечки перші там 5 років. А може українських навіть і не пускати, бо перекуплять все, да, не вийде. От американці, європейці, да, 5 років воюйте за всі ресурси. Як вирішити проблему з алюмінієм? Ну дуже просто. У нас був геніальний прем'єр-міністр, який зараз в Сполучених Штатах вже давно. Як він створив, що у нас індустрія масла от соняшникового з'явилась. Він взяв, ввів мито на експорт сировини. Да? 95% плати і вивозь. Да? Ні, всі почали будувати заводи в Україні. За 2-3 роки ми стали там краще в всьому світі по експорту цієї олії. Ну, дуже просте рішення, і ми можемо його прийняти. І самі випускати алюміній, і крем, і чорт знає, що можемо зробити. А ну, це треба зробити. Захід і Росія після виборів у США. Росія. Я, на жаль, не погоджуюсь, що Росія прямує до краху. Росія втрачає дійсно щороку 1-2%. Фіктивні у них цифри по ВВП. Я не буду вам пояснювати, але ви зразу зрозумієте. От у них зараз інфляція 18-19, вони кажуть 8. Такий же показник є, який коригує номінальний ВВП, дефлятор ВВП називається. Вони пишуть, що у них 6-7, а насправді 16-17. Дуже легко маніпулювати. А в Міжнародному валютному фонді, у всіх міжнародних структурах, у них своя агентура. Під 5% чисельності персоналу всіх міжнародних організацій це громадяни з рашистським паспортом. Це всі, це розвідка.
Це, до речі, можна шантажувати, Трампу підказати, як шантажувати Путіна. Скажімо, візи анулюємо всім, хто працює в міжнародних організаціях. Да? Це десь більше тисячі людей. Це удар по розвідці такий буде, що Путін побоїться, це ж його хлопців будуть виганяти з Європи. Отак падати вони можуть безконечно довго, на жаль. Але хороша інформація в тому полягає, що витрати на війну в цьому році у Путіна найбільші. В наступному році вони можуть бути тільки менше. Що б він там не писав, не рахував, через девальвацію і інфляцію він зможе витрачати на війну менше, набирати менше людей, кожен буде коштувати дорожче. Тому ж він не дарма поліз за цими корейцями. Да, 10, так, остання фраза це 10 тисяч корейців, це цікаво вам почути, коштує Путіну 20 мільйонів доларів на місяць. Да? Це їх запросили, заплатили, вбили і все. Да, і недорого. 10 тисяч додаткових росіян коштує 1 мільярд. Заплатили підйомні 3, грабові 7, зарплату не рахуємо. Це 100 тисяч доларів коштує залучення додаткових. Мільярд, мільярд, це 10 тисяч на місяць, уявіть собі. Тому Путін раціональна людина, знайшов, як все. І нам треба бути раціональним. Дякую.
Дякую, Олександру Володимировичу.